Зустрічайте пінгвінів Гумбольдта в Сілезькому зоологічному саду. Як пінгвін Гумбольдта отримав своє ім'я?
A, proszę.
Вони були названі на честь натураліста Олександра фон Гумбольдта, як і холодна течія Гумбольдта, що протікає вздовж їх природного довкілля. На відміну від антарктичних видів, ці птахи зустрічаються лише вздовж бурхливих тихоокеанських узбереж Перу та Чилі. Вони живуть колоніями, що гніздяться, на узбережжях.
A ten tu?
Вночі вони зазвичай сплять у норах, хоча деякі пінгвіни вважають за краще залишатися зовні і можуть спати стоячи або на боці. Пари пінгвінів вірні, вибирають собі пару на все життя. Хоча вони, як правило, моногамні, у рідкісних випадках самка запрошує іншого самця для спаровування. Спаровування поза парою завжди ініціює самка. Молоді пінгвіни згруповані разом у розплідник, поки батьки йдуть на риболовлю. У неволі гомосексуальні пари самців і самок іноді беруть на себе відповідальність за виховання дитини.
Кожну особину можна відрізнити за маленькими чорними цятками на животі. Кожна цятка унікальна, як відбиток пальця, тож ви можете відрізнити пінгвінів. Відмінною рисою виду є суцільна чорна смуга на грудях, яка допомагає відрізнити їх від магелланових пінгвінів. Тверда стрічка на грудях також допомагає відрізнити дорослих особин від молодих, які мають темнішу голову. У дорослих особин навколо дзоба є рожева ділянка, яка відрізняє їх від інших видів пінгвінів. Пінгвіни – це нелітаючі птахи, які створені для того, щоб літати у воді. Вони мають обтічні торпедоподібні тіла та крила, зменшені до міцних, жорстких ласт, які допомагають їм швидко рухатися у воді. Вони мають перетинчасті ступні та ноги, розташовані далеко назад на тілі, а їхні ноги та хвіст використовуються як кермо для керування під час плавання. Пірнаючи, щоб зловити рибу, пінгвіни Гумбольдта можуть занурюватися під воду на 150 метрів і залишатися під водою до 18 хвилин і можуть плавати зі швидкістю до 15 миль на годину. Коли птахам потрібна перерва від купання, вони виходять на берег. Пересуватися по суші не завжди легко. Частини їхнього середовища існування включають скелясті приморські скелі. На щастя, у тварин є вбудоване спорядження для скелелазіння, вони використовують гострі кігті на своїх перетинчастих лапах, щоб чіплятися за скелі, пересуваючись по нерівній місцевості. Тварини також використовують свої навички скелелазіння, коли їм доводиться перебиратися через морських левів, які граються на сонці і блокують їм шлях до океану. Морські леопарди, морські котики, морські леви, акули та косатки полюють на дорослих пінгвінів, яйця і пташенята піддаються хижацтву птахів, змій і лисиць. У неволі пінгвіни Гумбольдта можуть жити до 30 років. Дякую, що дивились.